Справа вкрай важлива. Ну, ти ж знаєш, у мене є кнур, а у Вальки свиноматка. Ну, от ми й домовились, зведемо їх, а поросят поділимо порівну. А свиня поросилася п'ятьма, тож порівну не виходить. Що нам робити? Та ні, ну що? За свиню зараз багато не вторгуєш. Антончик, ти перегрівся? На праздники свиня має бути в холодці і ковбасі, а не по гостях ходить. Хо, от до чого ж розумний, а?